Українське незалежне радіо.
Як буде страшенно пекти, чи маєш де сховатись?
Я буду вдома і тобі рекомендую компанію Галіція Механікал.
Встановлення систем охолодження і обігрівання.
Професійний сервіс 24/7.
Встановлення систем Humidifier.
Встановлення смарт-термостатів.
Наш девіз роботи – комфортна температура у вашому помешканні цілий рік.
Телефонуйте 773 332 24 48.
Розмовляємо українською.
Доброго дня. Вітаю всіх вас, глядачі, слухачі і нашого колегу. Я не хочу сказати гостя, бо Василь Філіпович, він партнер, скоріше так сказати, Українського незалежного радіо і його компанія «Галіція». Так що вітаю, Василю, в ефірі.
Добрий ранок, вітанечка. Давно ми з вами не бачилися, Влад, студія.
Давненько не бачилися, але ми бачимося тільки тоді, коли воно нагальна потреба є в тому.
Коли нас треба.
Так. Ну, по-перше, треба сказати, що ці кілька днів поспіль маємо погане повітря, забруджене, pollution, тому що в Канаді там горять ліси, і повітря, якість повітря зовні досить недобра. По великому рахунку 150, здається, points. Мусить бути так нормально десь те, що ми завжди маємо, 30-40. Тобто дуже велика. І тому рекомендую сидіти більше вдома і менше робити руханки на вулиці дітей не сильно вигулювати. А вдома, ну, так би мовити, це safety, безпечно. Чому? Ну, тому що вдома мікроклімат, по великому рахунку. І отут ми підходимо до головного. У кого який мікроклімат, які фільтри, як працює air conditioner, як взагалі система огрівання, охолодження працює. Ну, в даному випадку ми говоримо про охолодження. Тому от сьогоднішні дні це показові дні, що може бути будь-яка турбуленція в житті, може бути якесь повітря погано, але всередині вашої квартири, домівки, condo буде чудово, нормально, тому що є нормальна фільтрація і нормальну температуру. Про це ми сьогодні з Василем говоримо. Про те, що вже косимо оком на літо.
Ну, ми вже по українському часу ми ж офіційно зайшли в Америці, коли починається?
Ми в літі,
В 15 числах, правильно? Якось так. 15 числах червня.
ми по-нашому, по-українськи.
Так, по нашому часу ми вже зайшли в літо, так.
Червень вже почався літо, так.
Ну, ми вже пройшли такі тестові теплі дні, десь 2 тижні назад, коли було в районі 80 градусів тиждень часу.
Ну, Ну, тут коломийки були. Холодно, тепло.
Так, і то якраз така, ну, досить дивна весна. По-перше, я не пам'ятаю, що було такої довгої затяжної весни холодної за останні, як мінімум, років 5. Тому що, рахуйте, вже перші числа літа, і от почало потрошки підніматися температура вище 75. Оцей тиждень середньо там 75, вже наступний тиждень буде 80-85. І це, з одної сторони, добре, бо воно поступово піднімається, а з другої сторони, ми не мали сильної можливості робити maintenance. До мене люди дзвонили на літні сервіси, на maintenance, на провірку кондиціонерів. Я, на жаль, не мав фізичної можливості того зробити, тому що на вулиці температура була ну, на протязі дня нижче 65 градусів. І при такій температурі не було можливості нормально провірити. У мене було декілька людей, які чекали там по півтора тижня, просто через те, що вони хотіли зробити maintenance на своїх investment properties або у своїх приватних будинках. І я не можу просто так поїхати, підключити гейджі і сказати, що тут треба щось додати, тут замало фріону, так як ми говоримо, тут забагато. Тому що температура не відповідала тим показникам, в нормі яких я можу правильно провірити рівень фріону. Тобто зараз потрошки у нас йде все на купу і maintenance сервіси, люди свідомі клієнти, які дзвонять і звертаються за тим, що вони хочуть провірити, в якому стані їхнє обладнання, і підтримати його, звичайно, в хорошому стані, наскільки довго це можна. І вже дзвонять ранні ластівочки, в яких щось не працює, в яких щось пішло не так, або і дзвонять люди, які ще з минулого року знають, що щось не працює, і вже думали: о, ми перечекаємо зиму, і зараз прийшла весна, трошки пригріло. Ми забули, у нас кондиціонер не працює, вже в хаті там під 90 градусів на другому поверсі, треба вже кондиціонер ремонтувати. Ну, от такі. Починається сезон.
Я скажу так. Добре, що ти з цього почав. <clears throat> Це говорить про те, що багато з наших слухачів довго не розкачувались, як то кажуть, не гріли мотор, а відразу вже починали дзвонити, тому що якщо всі нараз будуть дзвонити, то і всім треба відразу пожежа рятувати і щось робити emergency, то просто навіть компанія Галіція, навіть Василь, який би він спритним не був, а я знаю, як працює компанія Галіція, та, ну, все одно не був.
Ми стараємося, але от цей перший тиждень показав своє. З одної сторони, це приємно, тому що приємно то, що більше людей починає дзвонити, тому що так само компанія розвивається, є певна реклама, є певна репутація між людьми, яка працює, люди звертаються.
По можливості ми стараємося допомогти всім, кому можемо, але, ну, в більшості випадків я будую свій день і день своїх працівників так, що ми робили круг в певну area. Тобто, якщо я знаходжуся весь день в Чикаго, то я, на жаль, не зможу поїхати в район Алганкін або Плейнфілд, тому що там зараз так само дуже багато наших українців переїжджає в ті райони. І якщо я маю декілька дзвінків в сторону Алганквін, Lake in the Hill, Huntley, то я їх стараюся поставити на один день, якщо це не emergency.
Ми зараз говоримо про що? Про те, щоб запланувати робити appointments, щоб пізніше можна було спланувати візити.
Так.
І для компанії добре, і для, в принципі, власників добре. Якщо ти наперед замовив, зробив appointment, то вже тобі не треба думати це все, підлазнаєш під те, щоб бути вчасно вдома.
Так, тому що інша справа — це emergency.
Так.
Інша справа — це emergency, коли в хаті маленькі діти, коли все працювало нормально на протязі деякого часу, і тут на вулиці стало потепління, і люди вже бачать, що от не працює щось, це є emergency, це інша ситуація. А якщо ви просто плануєте поміняти equipment, бо знаєте, що він старий, чи ви плануєте зробити щорічний огляд, то краще звернутися наперед, стати в графік, і там на протязі тижня ми під'їжджаємо на такі service call и, чи я, чи хтось з моїх technician ів.
<clears throat> Ну, Василю, ти, власне кажучи, сказав про цей тиждень, що температура буде все йти вгору, вгору і вгору. Ну, ми не знаємо далі, там, після 20-го, як воно буде в червні. Ну, температура все одно гуляє вгору вниз. Холодів вже точно не буде, я думаю, що вже замерзати, мерзнути не будемо. А от липень, July, особливо the 4th of July і там далі, середина липня. Це дуже-дуже, ми не знаємо, яка там буде температура.
В основному дуже великий бум якраз після 4 of July, тому що якщо long weekend виходить, багато людей виїжджає, і коли всі повертаються, понеділок, вівторок, то починаються дзвінки. Ми їхали з дому, все працювало, а тут не працює, і починається.
Ну, я просто до чого веду, що Українське незалежне радіо не є <clears throat> компанією, яка передбачає погоду, там робить прогнози погоди. Ми не є forecasters, там, як вони, ті, що прогнозують погоду. І компанія Галіція так само не займається цим питанням, але ми всі намагаємося зазирнути наперед. І вам радимо, наші шановні глядачі, слухачі. Чому? Тому що, ну, всім цікаво, що буде далі. Я єдине, що зроблю посилання, є таке в Америці, називається Old Farmers Як він називається, вже забув.
Ну, я пам'ятаю, ми говорили з вами минулого альманах, так.
Альманах. Він Old Farmers Almanac і є Farmers Almanac вже новіший. Але не суттєво. Вже дуже багато років цей Old Farmers Almanac, він робить прогнози. Ну, там все збирається з цілого світу, аналізується і робляться певні прогнози. Яка може бути погода на рік, посезонно і по місяцях. Ну, в даному випадку я поцікавився, яка буде погода в липні. Ну, summertime і, зокрема, липень. Ну, то я скажу так, що у нас оминає hot and dry weather. Такої спеки, щоб була така, що аж би все тріщало, як попкорн, corn тут всі смажились, нема. Але hot буде, hot and humid.
Ну, вологість то ще гірше, тому що вологість якраз ще більше додає.
Rainy. То ще гірше. Hot and rain.
Ви знаєте, от ви кажете, що ми не можемо взагалі передбачити. Ми живемо зараз в такому світі, що ми не знаємо, що завтра буде не тільки з погодою, а в загальному. Я буквально по дорозі сюди розмовляв з мамою, і в нас на Франківщині зараз 32 градуси сьогодні. Вчора було 35. Ну, раніше таких показників не було. Тобто клімат міняється, що може бути завтра, ми не знаємо. Я буквально вчора отримав дзвінок від клієнтки, то що в неї не працює heater. І що є дуже нетипово, вона каже: "Так, heater", каже, "я знаю, що ви вже почали працювати з кондиціонерами, і це не є на часі, це не є emergency, але, будь ласка, приїдьте по можливості, поремонтуйте heater, тому що вечорами є холодно, і я включаю heat". Нам ніхто не забороняє включати heat, включати кондиціонер. Є люди, які мене питаються, на яку температуру ставити кондиціонери, на яку температуру ставити heater. Це є зроблено для комфорту в вашому будинку. Тобто, якщо вам захолодно ввечері, не встидайтеся включити обігрівання чи охолодження. Воно працює для того, щоб підтримати комфорт у вашому домі. Якщо ми дивимося на якісь high-end системи або багато features ів на нових термостатах, на Nest термостатах, на Ecobee термостатах, які є найбільш популярними, є Auto Mode, де ви виставляєте певний відрізок температури, допустимо, від 72 до 75, і він heat and cool, і ви навіть не знаєте, коли вам переключається на heat, коли на cool, тому що, знову ж таки, немає ідеальних умов.
Heat and cool.
Багато будинків мають проблеми з ізоляцією, проблеми з вікнами, що впливає на той клімат, який буде в вашому будинку.
І ще ж area, де залежно де знаходиться, то може бути якась місцевість там, де вологість підвищена, там, де треба трохи підсушувати, може щось холодне десь в низині.
Тобто, звичайно. Так, тому ми використовуємо всі можливі ресурси, які в нас є.
Ніхто.
Тобто, коли ми встановлюємо нові, от ми вчора робили заміну equipment у в будиночку в Елджині, і Equipment був початку 80-х років. Дуже старий котел, дуже старий кондиціонер. У нас же є збірка фотографій таких музейних раритетних. І ми поставили high efficiency котел, high efficiency heat pump і підключили всі можливі features и. Тобто ми підключили two-stage кондиціонер, ми підключили two-stage heater. Тобто за таких умов клієнт не буде чути сильної різниці в тому, що буде там впала температура в хаті до 68, потім треба швидко нагріти. Просто виставляєте собі температуру, він буде помірно підтримувати температуру в приміщенні.
От бачите, задав про heating. Я сказав так, що зараз час вже по температурі, ну, зрозуміло, тестувати і правильно собі калібрувати air conditioning, але водночас є можливість, зараз воно не горить абсолютно, мається на увазі, якщо у вас система обігрівання щось взимку не працювала добре, то зараз час і відремонтувати, і зняти взагалі це питання з майбутнього, з листа, що треба зробити на майбутнє.
Ну, воно дуже сильно зв'язано.
Тобто зараз not emergency, планове.
Воно сильно зв'язано з собою, тому що от furnace и, якщо ми говоримо іменно про звичайні furnace и, про звичайні котли, то сама система контролю і частина furnace а відповідає за те, щоб просто контролювати і охолодження, і обігрівання. І дуже часто люди звертаються з питанням, то, що треба поміняти кондиціонер, бо він не допрацьовує, там є певні leak и у фріону, і треба постійно заправляти, то треба в такому випадку його міняти. Але якщо ваш котел є досить старий, то я завжди стараюсь рекомендувати, щоб міняти цілий сет equipment у, тому що, по-перше, ви зекономите на роботі, тому що це є менше робота для нас одноразово все поміняти, ніж два рази забирати, підтримувати, переробляти. Другий нюанс є той, що в нас трошки є нюанси з equipment ом цього року. Тому що офіційно з 1 січня ми з вами ще не бачилися, мені здається, від Нового року.
Те,
З 1 січня офіційно наш район Midwest вже перейшов, взагалі вся Америка перейшла на новий рефрижерант. Вже 410, який для нас до теперішнього моменту був новий, він вже не є новий. 20 років пройшло з того моменту, коли пройшов 22-й, вивели з експлуатації. І з 1 січня 25-го року офіційно вивели з експлуатації 410. Тобто у нас же є зараз не один, а два види рефрижеранту. Це є R32 і R452B.
ну, то залежить, для якого air conditioner а, що підходить.
Так, різні бренди розділилися. Дотепер ми мали один рефрижерант на всіх брендах. Зараз різні бренди розділилися і використовують два різних рефрижеранти. Плюси-мінуси.
Плюс єдиний то, що він є нетоксичний, ну, так як говорять. Вся Європа вже дуже давно на 32-му рефрижеранті, тобто воно є вже протестоване декілька років. Мінус, як завжди, все б'є по кишені, тому що рефрижерант дорожчий і він вимагає додаткового обладнання. Тобто, крім того, що просто поміняти, поставити кондиціонер і coil, нам треба ставити додаткові сенсори, тому що, можливо, це звучить трошки лякаюче, але цей фреон є flammable. Він не є explosion, він не є вибухонебезпечний, але він є горючий. Тобто, якщо він попадає на вогонь, то він загорається. Тому основною вимогою.
Ой, не лякай. <laughs>
Ми з тим нічого не можемо зробити. Нам поставили такі умови, і всі в цьому рівні. Тобто ми встановлюємо додаткові сенсори і додаткові control board и, які контролюють, відчувають витік фріону, якщо він є в приміщенні, автоматично виключають повністю систему. Тобто воно, знову ж таки, техніка безпеки перша, і воно все провіряється.
Головне, що все контролюється. І контролюється в даному випадку майстрами з компанії «Галіція», яким ми довіряємо, репутація залізна, перевірена і якість.
Звичайно.
Як ми завжди в нашій передачі наголошуємо, ми радимо тільки ті бізнеси і тих людей, спеціалістів з різних, так би мовити, галузей нашого життя, яким ми довіряємо і послугами яких ми самі користуємося. Тому, в принципі, все, що ми тут говоримо, в даному випадку компанія «Галіція», в даному випадку власник компанії «Галіція» Василь Філіпович, він гарантує якість роботи. Ну, ми всі знаємо, свій до свого по своє, там, так би мовити, в діаспорі стара приказка.
Звичайно.
От, і тому раджу звертатися до Василя, тим більше, бачите, скільки всіляких новинок зараз є. І, в принципі, плануйте заздалегідь appointment и, тому що, як Василь говорить, може статися так, що всі на один раз будуть телефонувати і всім водночасно дуже важко допомогти. Це наша перша передача початку літа. Я сподіваюся, ми літом зробимо передачу.
Я думаю, що ми побачимось посередині літа.
Знайдемо, ну, якщо Василь знайде паузу в своїй роботі, щоб ми просто поговорили і ще дали поради слухачам, бо вже в тебе буде купа таких фідбеків стосовно роботи, як воно є, і ми тоді вже відреагуємо і скажемо, а поки остання порада, як то кажуть, не тягніть гуму, Звертайтеся відразу, робіть appointment компанії Галіція.
Знайдемо час. Для вас знайдемо.
Всі координати на екрані, телефон, веб-сайт компанії Галіція. І ще простіше, всі в Фейсбуці цілими днями, то в Фейсбуці так само. Галіція Heating Cooling або Василь Філіпович. Набирайте і знайдете все, що вам треба для того, щоб ваша домівка була з добрим кліматом. Я кажу, реально, з добрим кліматом, я ще раз наголошую, сьогодні погане повітря. І air condition рятує, тому що він не бере ззовні того пилу і всього бруду. І навіть якщо візьме, то там є добрі фільтри, що ставити вас це буде рятувати. Я дякую Василю Філіповичу за цю розмову.
Дякую, Влад.
І ще раз, компанія Галіція зараз вже в роботі і вже в літньому, так би мовити, перейшла на літній сезон. Не відтягайте, телефонуйте, і у вас все буде класно, і в вашій домівці, і ніяких проблем не буде. Всім гарного дня і доброго вікенду.
Щасливо.
Дякую, Василь.
Як буде страшенно пекти, чи маєш де сховатись?
Я буду вдома і тобі рекомендую компанію Галіція Мекенікал.
Встановлення систем охолодження і обігрівання.
Професійний сервіс 24/7.
Встановлення систем Humidifier.
Встановлення смарт-термостатів.
Наш девіз роботи – комфортна температура.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3000 миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни.
Українське незалежне радіо.